Пане Юрій, і чи вдалося вам сьогодні все на футбольному полі, що в першому матчі, що в другому? Як взагалі враження про матчі і про нашу команду як суперника? Дайте пару характеристик. Дякую.
Ну, ми е, намагалися виконати установку, е, намагалися виходити через короткий середній пас в атаку, десь контролювати м'яч. Ну, в е, деякій мірі це вдалося, так. Е, хочу привітати команду «Рух» з досить таким міцним, міцним, хорошим, збалансованим колективом, е, з перемогою в категорії Ю п'ятнадцять. Ну, для нас ці ігри – це додаткова інформація, маємо що розбирати, маємо що аналізувати, будемо рухатися.
Та, чи здивував сьогодні вас суперник чимось взагалі? От як команда ви грали перший, в першому колі? Як ви взагалі, чи змінилися, що, що молодші, що старші?
Ну, мені здається, що на полі були два таких рівних суперники.
Дякую, так. Дякую вам за чесну гру і бажаю вам успіхів. Так.
Дякую вам також.